З нею я ділити завжди буду радощі, турботи і жалі, бо у мене стукотить у грудях грудочка любимої землі.
Сьогодні у Кременчуцькій міській публічній бібліотеці відбувся літературно-музичний вечір на честь 90-річчя від дня народження Василя Симоненка, однієї з найяскравіших постатей української літератури та символу національного відродження. Захід під назвою «Я для тебе горів, український народе» зібрав поціновувачів поезії, літераторів, студентів та всіх небайдужих до творчості митця.
Цей захід присвячений саме 90-річчю від дня народження Василя Симоненка. В стінах нашої бібліотеки зібралося дуже багато людей. І це ще один такий показник, що дійсно поезія Василя Симоненка живе і сьогодні, і вона так само подобається, і люди знаходять в ній щось своє.
Під час зустрічі можна було почути не лише твори письменника, а й факти з його біографії, зокрема про його боротьбу за правду, активну громадянську позицію та особисту відданість рідній землі. Василь Симоненко запалив полум'я любові до України, яке не згасне ніколи, а його творчість навіть крізь роки продовжує надихати українців на нові звершення заради рідної батьківщини. Ця літературна зустріч стала символом єднання поколінь і вшануванням пам'яті великого українця, який жив і творив для свого народу. Поліна Калініченко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.